Питання до діяльності агенції розвитку Миколаєва у депутатів міськради виникли через низку публікацій в ЗМІ, які критично висвітлювали роботу установи. Зокрема, народні обранці поцікавились, які проекти вже реалізували за час діяльності агенції розвитку, а які зараз готуються. Варто відзначити, що наразі агенція проходить багаточисленні перевірки, але висновків поки ще немає.
Вот прошел уже год вашей работы, в принципе, есть какие-то результаты, насколько они соответствуют ожиданиям и общины, и депутатского корпуса, это вопрос.
Василь Гошовський детально розповів про діяльність агенції та її здобутки.
Те, що стосується безпосередньо, перше, економічних результатів, якщо говорити про економіку. Минулого року дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень ми отримали з міського бюджету. Залучили сюди грантових коштів, це тільки те, що стосується в натуральному, ну не в натуральному, в грошах залучено два мільйони триста тисяч гривень. Це тільки за тими контрактами, які минулого року виконані, які минулого року прийшли на наш рахунок. Цього року у нас зараз діючих контрактів вже залучених ще порядка десь на півтора мільйона гривень.
А загалом серед проєктів, створених агенцією та які вже приносять користь, Василь Гошовський назвав створення в Миколаєві філії навчального закладу Української академії лідерства, проєкт освітлення пішохідних доріжок. В серпні обіцяють презентувати стратегію розвитку Миколаєва. У депутатів виникли сумніви в доцільності роботи агенції, адже вони запідозрили, що установа функціонально просто дублює виконавчі органи міськради.
Выступаете такой некой тенью отца Гамлета по отношению к исполнительным органам. Вот есть работа исполнительного органа, да, там какой-то проект намечен, э, есть бюджетное финансирование, потом трах-бах, агентство развития. То есть вы, я не могу понять, вы или их взаим... дополняете, или перебираете на себя некий функционал. Вот у меня ответа пока на этот вопрос нет.
Ми підготували, відповідно до всієї внутрішньої документації, до всіх переписок, до плану всіх зустрічей, які проводилися, і спільних заходів, перелік всіх зараз заходів, які ми реалізовували спільно з будь-якими органами чи відокремленими підрозділами, структурними підрозділами, комунальними підприємствами органів виконавчої влади міста Миколаєва. Тому зараз ми про це проінформуємо, ми зробимо це, звичайно, що публічно, і так само, як тільки наглядова рада затвердить наш план діяльності, ми на сайті вже готові це зробити, ми оприлюднимо перелік всіх наших проєктів, над якими плануємо працювати.
Олег Гордій, Руслан Черняліс, М С Н.